Давайте проведемо екскурсію нашим подвір'ям від першого обличчя, наче ви тут йдете разом зі мною. Виглядає наше подвір'я, заходимо в двір. Тут нас зустрічає Топік. Завжди, тому ніхто лівий не пройде. Тут зліва в нас гараж. Він двохповерховий, колись тут були голуби, здається. Тут з правої сторони у нас город. Город, ось це дерево, яке хочемо ми зрізати, стара будка Топіка і пісок. Йдемо ліворуч. Тут у нас також город, більше як садок. Дерева, заходимо за гараж, тут нічого цікавого нема, сусіди. Позаростало бур'янами, я колись тут виполювала, але воно все одно позаростало. І йдемо прямо. У нас є кран з водою, яка зараз не тече, постійні проблеми з водою. Ходимо до самого будинку. Ліворуч в нас знаходиться погріб, Топік, як завжди. Погріб невеличкий, ну, але є. Ліворуч в нас тут є вікно в кухню. Добрий день. І ось тут ми іноді прикриваємо Топіка, коли, наприклад, хтось приходить в гості, а він на нього кидається. В принципі, більше там нічого немає, да, Топік? <laughs> Йдемо в праву сторону. Тут в нас росте ялинка. Часто мені пишуть, що її треба зрізати, ми теж над цим думали, можливо, перед Новим роком все ж таки зріжемо. Тут виходить вікна на кімнату мами. І звідси можна обійти будинок. Топіку вже далі не можна, бо там кіт. Так, тут у нас росте малинка і, в принципі, нічого такого. Це вже сусідські забудівлі. Мангал, туалет, вольєр. Шукаємо Васю, бо тут в нас десь Вася. Опа, я тебе знайшла. Отут нічого особливого, просто матеріали. Курник. Я в якихось відео вже його показувала. Басейн і задній двір. Тут у нас кладовка. Трошечки срач, але це нормально, тому що ми на етапі ремонтних робіт. Старий гараж, це колись був гараж, потім там добудували, і це став просто сарай-кладовка. Сюдою можна вийти на передній двір, як ми зараз з вами і зробимо. Опа! Давно не бачились. Ми з вами вийшли на місце, з якого починали, передній двір. Ось таке в нас територія, подвір'я невеличке, великого городу немає. Зате все затишне, компактне, маленьке, близько до міста, близько до зупинки. До зупинки нам йти 2 хвилинки чи 3. З лівого боку сусіди, і з правого боку сусіди, і ззаді сусіди, і спереді сусіди. Ну, але пощастило, що